Привіт! Розказую про дитячі садочки в Німеччині. Виявляється, тут є інтеграційні дитячі садочки, у нас їх називають інклюзивні, тобто це такий дитячий садочок, який має групу або декілька груп з дітками, які мають особливі потреби. Але в чому фішка? Що до таких дитячих садочків приходять працювати додатково корекційні педагоги, або їх тут називають терапевти. І вони працюють не тільки з цими дітками, які мають особливі потреби, а з усіма, які цього потребують. І до однієї дитини може приходити два або три додаткових педагога, крім вихователя, крім помічника. І кожен з дорослих відпрацьовує свою якусь поставлену задачу. Все відбувається для гармонійного розвитку дитини. У центрі всього є дитина, її потреби та її комфорт. Також у цих садочках ще дуже часто організовують курси з вивчення мови, що дуже теж цікаво та корисно. Якщо було цікаво, став вподобайку.